Так. Так. Е, ще- Ховайся ще тут. А, ну добре. А, добре. Так. А я піду на розвідку. Так. А, що це за звук? Це хто там літає?
Don't shoot.
Не стріляйте!
We're not enemy. I've seen likes of you helping out other people.
Не, то, то, не треба стріляти в нього.
Can you get us to a safer place?
Того. А що він хіба вам зробив?
No. Can't you see the church is on fire?
Та, а, та, та, а та ні, ви що не бачите? Собі. Ха-ха-ха. Ми вас зараз знищимо. Піу, піу. Ой. На, астротуалет. Ох, блін. А, ц- а, ї- а їх ж- а їх жалко. А їх шкода. Що там? Так. Що там в біса таке? Е, Це що там в біса таке? Скібіді, скіб. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ах, помри. Ха-ха-ха-ха. Зараз ти помреш. Жалюгід, жалюгідний камерамен. А, що? А ну не чіпай його. Не чіпати його. Ха-ха-ха. Лови туалет. Жалюгідний астро. Ах. Завжди астро такі тупі. Ой, завжди астро туалети такі.
White bro is saving it. Is he stupid? We saved your life.
Не стріляй на нас, ми тобі врятували життя.
Relax. We ain't here to hurt
Не стріляти, не треба стріляти в нас.
Time for us to become friends.
Ми ж тобі врятували життя від цього астротуалета. Ага. А ти нас так нагороджуєш.
We are
О! О! Прилетіли тут. Скібінь. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Піу. Піу, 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 піу. Піу, піу. Туц, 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 туц.
Я поможу. А! А тепер уже точно лайк. І let's go.